Коротеньке відео про Tekken 250. Очистка фільтра. Я вже до нього ліз, мені просто треба ще раз розібрати. Проблема виникає в той момент, коли треба відкрутити оцей саморіз, який знаходиться під рамою. От, і його неможливо дістати. Багатьох відео на Ютубі бачу, що треба знімати весь блок фільтра донизу, якось туди, кидати його. Ні, простіше. Ставимо, ставлю телефон, руку, фільтр. Все, відкручено. От. Просто треба блок чуть-чуть потиснути на зовні. Ось так. Я поставив руку. Так, так. І раз. Тоненька, тоненька викрутка. Хрестова. Чим тонше, тим краще. Легше буде підлазити туди. І все. І спокійно можна далі відкручувати. Дивимося. Що далі? Щоб не заважало, я роз'єднав ці два контакти на тормоз, що йдуть. Оцей релюшку, нашу сигналізацію, цю реле, це реле. Все на бік, на бік, на бік, щоб тут було порожньо. Оці, на них треба уважно дивитися. От, воно само злетіло. У мене вже герметик виліз, бо мені приходиться скидати заново. Але заодно вам покажу, як воно взагалі скидається. Досить легко, нічого там не треба, як кажуть, пів мотоцикла розбирати. Все, доступ до фільтра. Єдине, якщо будете міняти фільтр, дивіться ось тут на оті саморізи, тому що вони є коротші і довші. Коротшими закручуєте фільтр, а довшими закручується кришка фільтра. Я тупанув, і тепер мені приходиться це назад все розбирати, відкручувати. Але і зборка фільтра відбувається у зворотньому порядку. Шурупи прикрутили, дроти всі повідки. Тримаємо ще відкинуті, від'єднані і полегенько, без ніяких зусиль закидаємо. Дивимося, щоб оці гачки пластмасові були згори. Ось тут і там. Прицілюємося на рідне місце.
Верхня кришка кріпиться чотирма такими саморізами. Два довших, два коротших. Два коротші йдуть туди, де погане є, ну, де ось от поганий доступ. Спочатку я закину цей. Магнітна викрутка наше все. Дальше. Знову ліву на праву сторону. Значить, знову ж таки, рукою я натискаю. Відводжу. Одразу попав. От. Закручуємо.